У нас в селі є магазин. Чоловік поїхав в магазин, купив дивну сметану. Ось так вона резиночкою була зав'язана. Півлітрова скляна баночка. Я відкрила, подивилася, поцікавилася. Така цікава сметанка. Просто клас. Смачна. Я вже тільки що, тільки що попробувала. Просто клас. М-м-м. Написано, зараз скажу. Рівенська область, Гоща. Фантастично. І отакий хліб цікавий у нас в селі продають. А в яку ціну сметана? сорок сім гривень. А хліб? Ти не спитав? Класно.